Всім привіт! З вами Ласкаво просимо. І сьогодні я б'юся з грандмастером в шахах. Будь ласка, представся.
Я грандмастер в шахах.
Ми подивимося, чи зможу я перемогти гросмейстера в шахах. І я думаю, що в мене все вийде. Як думаєш, гросмейстер, в мене вийде тебе вийти чи ні?
Я думаю, ні.
І так, гросмейстер щойно прийняв мій виклик. Він, якщо що, не вміє розмовляти українською, він з Індії. Тому я буду перекладати те, що він каже. Кажи щось.
Давай, поехали, все, пешечка.
Коротше, він каже: "Поїхали, все, пешечка". <gasps> О, ні, він вийшов в Вінницю. Вінницьке дебют.
Май Бога в серці, дядя.
Все, габела, габела твоєму слону. Goodbye, Валера.
Ні. Goodbye, Валера. Согласен.
В сенсі, а що за херня?
А вот так вот.
Ей! Я думав, що я тут просто слона безкоштовно заберу. Ні, я здаюсь, чувак. Ні. Ні, я здаюсь, чувак. Це ГГВП нафіг. Я не хочу так грати.
А я в тебе вірю. Поехали.
Я переміг, все, пацани, я забрав його слона. Зараз буде розмін конями, як думаєш? Мені варто зробити розмін конями?
Так.
Я думаю, що нет. Ти спеціально мені врешь, я перевірив тебя. Я тебе перевірив на гнильцу. І ти не пройшов перевірку. Так, треба, чекай, бум, бум, бум. Окей, роблю. Все, ти програв, чувак, здавайся. Пиши ГГ, і ти програв. Вау, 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 вау! А це що ти робиш? А, блін, міняємо коней.
Вероломное нападение.
Чекай! А вот и нет.
А вот и да.
Ти мені зараз коняку забереш, гадіна. Ох і падла ти. На таких, як ти. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, він забрав мого коня, пацани. Економіка падає. Я зараз закріплю твого коня і тобі габела, чувак. Я зараз слоном закріплю твого коня.
Давай.
Окей, дивись, як тобі мій хід? Нормально? Солідний? Солідний хід.
Я настільки в шоці зараз, що в мене просто немає слів, дядя.
Він сказав, що він зараз в лютому шоці. Я зараз похожу своєю королевою. Чувак, я хочу дуже підійти до твоєї пешки, щоб її снести, но я знаю, що пешка снесет її першою. Дуже погано.
А ти попробуй, може, вийде.
О, дивись, як тобі мій геніальний хід.
Ой-ой-ой-ой.
Ха! А що такое? ГГВПшечка нахрен? Прописывай ГГВПшечку, бля. Ой.
А я отак от.
О, це вілка, пацани. Пацани, це вілка. Да, це вілка, ГГ.
Це не вілка.
<laughs> Ну, може і ні, да. Ах ти ж гадіна, ти мені перекриваєш рокіровку.
Мгм.
Довбана ти скотина. Обеме, де ти був, коли Вестфальд пав, Обеме? Ти ще й пішака свого довбаного захистив, яка ж ти падла.
Ну я.
Ой-ой-ой-ой-ой, бра. Просто заспокійся, чувак. Типа в натурі. Дивись мій хід. А? Хід який? Солідний!
Тупо лучший. Поехали, мне нравится, давай.
Так, щось тут не так. Не можу збагнути що. Чат, щось тут не так. Чат. Ей, чат. Ей, чат, щось не так. Чат. Ей, чат. Коротше, перемога зараз буде.
Перемога буде 15 травня.
Я переміг. Чувак, ти буквально зараз. Ти загнав в пастку. Все, це перемога. Чувак, ти розумієш, що твоя королева зараз в пастці?
Ні, я так не думаю.
GG.
Ти закрутитися?
ГГ, ти програв. ГГ, ти програв. Ти програв. Здавайся.
А що ж ти придумати?
Він сказав, що він дуже нервує зараз. Він сказав, що він може програти.
Получається, здаватися? Здаватися? Ну давай, здаюся. Здаюсь.
Він сказав, що в нього майже нема шансів.
У мене нема шансів.
Він сказав, що він може камбекнути, але це не точно.
Це точно.
Я тобі зараз таку вілку пропишу, бро.
Давай.
О, да. Не, все, ти на вилке.
На ложку.
О, ти на вилке, чувак.
На ложку можна.
Буквально на шампурик насадил братика. Как же вкусно. Мене твоя королева бесить, що вона. Чому вона настільки розвинена?
Багато читала.
Ого. Якщо я піду зараз, якщо я рокіровку зроблю, я переможу зараз?
Попробуй.
Мене бісить твоя королева, я хочу її тарабанить.
А тарабань?
А якщо не получится? А якщо вона скаже: "Ти не мой тип"?
А якщо твой?
<laughs> А якщо скаже, що не мой? Все, я програв. Це була фатальна помилка. Чувак, ну поддайся, ну що ти, треба контент. Це не цікаво, якщо ти переможеш.
Дядя, подожди, я сам думаю, <laughs> що мені робити.
В тебе буквально 8 хвилин, в мене всього 4:42. О, ні, все.
Давай отак от.
Як же ти задрав уже? Хватит выигрывать.
Are you winning, son?
Да походу, что не нахуй. Секунду, я могу сейчас выиграть.
Сину, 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 ангел мій. А, подожди, я текст знайду.
Я могу. Дивись, я зараз виграю, дивись. О, да, чувак. Чувак, по-моему, я гениально зараз делаю. Нет, не. Какая же ты скотина, чувак. На таких, как ты просто, на таких, как ты, на таких, как ты, чувак.
Ну я, ну я, ну я, ну я, ну я, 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 я.
Какая же ты скотина.
Коли яснюють очі й вуста, зникають мої суми.
О боже, ГГ, чому настільки ГГ нахуй? Короче, все, я роблю все. Да, це ГГ. ГГВП, братик. Сину, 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 янгол мій.
Тікай з городу.
Чому?
Ну, тому що нема шансів.
Ти розумієш? Ти мою виграв фігуру, бро.
Тупо легчайше.
Коротше, індус мене переміг, ребят.
Не-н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 е, не катит, дядя, не катит.
Він каже, що він подумає. Якщо я ще раз йому надіслу нічию, він скаже, що він може погодитись.
Кто тебе такое сказал? Ты шо? С ума сошел? Сынку.
Это ГГВП.
<laughs>
Quite literally. Oh, you're such an asshole. Дай мені сил.
Даю. Благословляю, дядя. Живи. Не-не-не-не-не-не-не-не, не катит.
<laughs>
Come on!
Давай ще раза два і тоді окей.
Яка красива вілочка. Хоча це не вілочка, блядь. О боже, це ж взагалі не вілочка.
Це не вілочка, дядя. Все, перемога.
Шах і мат? Яким чином? Я б можу просто съесть твою дуру.
Давай съешь дуру.
Білі перемогли? А ясно, це расизм. Аналіз партії. А давайте я не буду нікому аналіз робити, окей?
Я буду аналіз робити.
Пацани, індус сказав, що на удачі він переміг. Він навіть не знав, він не думав, що так воно вийде. Реванш.
Поехали.
І так, сицильське відкриття.
А що ми, подожди, ми що, на рейтинг граємо?
Сицильське відкриття, бро.
Та що уже? Та ти подожди.
Чак, я хочу в сицильскую поиграть. Почему ты не играешь в сицильскую?
Не надо.
Почему ты такой? Чему?
Не хочу, не хочу.
Чак, я сейчас такую вилочку сделаю. О боже, вот это я сейчас вилочку сделаю.
Давай.
О да, какая же ты скотина. Ну ты. Ой-ой-ой-ой-ой. You know what, you stupid motherfucker? People like you are fucking. Yeah, you fucking. You hot. You fucking. Yeah, you fucking fuck. Suck my ass, stupid bitch. Без негатива, без негатива.
Без негатива, да, конечно.
О, ні, він якусь тактику робить, пацани. Він, походу, якусь тактику робить.
Давай, синку, я вірю.
У мене проблема.
Яка?
Не знаю, що з тобою робити. Ти такий. Ти знаєш, ось ти такий наглий. Ось ти наглий. Наглий.
Бо я наглий.
Наглий.
Бо я наглий, you know?
Та ти в натурі мені ще шах і мат зробиш? Яка ж ти скотина.
Я настільки наглий, що тебе погризти, дядя.
О боже, яка ж ти нагла. Я вже бачу, який шах і мат ти хочеш зробити, отвратительный. Какая ты скотина все-таки, чувак.
<laughs>
За що мені такого супротивника дали? Це був солідний зараз хід чи ні?
Солідний, солідний.
Ну тоді може нічого, а? А? Якщо солідний, а?
Не-не-не-не-не-не-не-не-не, дядька, не катит, не катит, не-не-не, не катит.
Ну ти не можеш тут, чоловік, набагато краще, якщо в тебе буде перемога і нічия, ніж перемога і поразка. А?
Ну, так-то по факту.
Ну так що там? Ого. Індуси жадна скотина. Якщо я зроблю хід конем. О, знаєш, хід конем, це прямо моє улюблене.
Хід конем, запили меня.
Диви. Дверь мне запилил, скотина.
Вот это конь, я не могу.
<laughs> Тільки спробуй забрати мого слона.
А я спробую, давай.
О боже, за що мені це? Чому я настільки імба? Чувак, мені тупо нема рівних. Мені тупо нема рівних. О боже, мені нема рівних. Що я роблю? Мені нема рівних. Здавайся, куколдик маленький.
Фу-фу-фу.
Эй, куколдик.
Какие плохие слова.
Эй, здавайся, куколдик.
Кто как обзывается, тот сам так называется, понял?
Поплач. Давай зараз ось без усіх трюків, поняв? Мені трюки не треба. Давай без трюків.
Давай без трюков.
Ти що робиш? Ти на мою територію зайшов, чувак. Я тут вже все пометил.
Размечай. Обратно.
Эй, чувачок, по-моему, ты скотинкой себя сейчас делаешь.
Моментик є.
Ох и скотинка. Какая скотинка. Скотинка Кароль чисто, типичная.
Що я роблю? Що я роблю? Ні, це перемогою не назвати. Це вілка, бро.
Це вілка.
Це або вілка, або шах і мат. Це твій кінь занадто сильний в порівнянні з моїм. Хоча, в порівнянні з моїм слоном.
Тебе його нема.
Ну навіщо ти це робиш?
<laughs> Ну що, алілуя?
Да.
Чи не алілуя?
<laughs> Ні, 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 подожди, подожди.
Давай. <laughs> Окей, ладно. <laughs>
Пацани. Я казав, що краще б нічия і перемога, аніж поразка і нічия. Індус послухав. І за це йому респект.
Ну, по факту.
Shout-out Індус, підписуйтесь на його канал, посилання в описі не буде.
Ти подожди, в тебе було 367. Ти подивись, 595.
Після цієї нічиї в мене ело виросло настільки.
Сейчас уже. Да, да. Плюс 228, дядя.
В натурі?
Ага.
Де? Ха! Плюс 228. What? Ну що, це концептуально.
Ну що, ну 228.
Це концептуально. Останній реванш.
Ну давай.
А чому я опять за чорних? Що за неповага?
Black Power.
Починається. А може, ти успокоїшся немного? Скільки можна це тупе опенінг робити, чувак? Ти мене так задрав за цим опенінгом.
Що тупий?
Ну, типу, цей опенінг, він навіть гірший, ніж в людині бензопілі.
<laughs> Ну що?
Ні, все, я вже здаюсь. Як би в цій ситуації поступив Хікару? Він би тебе за 3 секунди виніс. Ось як він поступив би.
Ну, по факту, по факту.
Він би тупо прямовий поставив і пішов себе чай пить. Моя думать, голова болеть. А, Башкирия, башка моя. А в Башкирии вода 40 градусів вона.
Угу.
Шо? Угу. Здавайся, індусик.
Угу.
Попуск.
Неа.
А що ти попуск такой, чувак?
А може, ти попуск? Ти що, ляжмих?
<laughs> Давай, короче, я зараз походжу конем на D4. Ти забереш його королеви і зробиш вид, що ти, типу, ну, випадково це зробив. А я, типу, заберу королеву.
Не. Не-не-не, не катит.
Та що не катить? А это катит?
Не. Не, не катит. Не катит.
Та в сенсі! Чувак, скільки можна?
Дядя, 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 228 за ничью, дядя, не.
Ти мене тероризуєш, бро.
Это много.
У мене зараз такі емоційні качелі через те, що ти робиш.
Терпи, терпи, мой сладкий.
У тебе будуть проблеми серйозні, індусик.
<laughs>
Що я зробив зараз?
Ой, як.
Я віддав пешку безплатну. Або я зробив шах і мат. А що, я тобі віддав коня, типу, да?
Ну, типа, да.
А навіщо я це зробив?
А я не знаю.
Тобі габел, бра. Віддав пішака і розвинув твою королеву. Оце гігачат. Я все для друзів роблю, понімаєш?
Тупо лучший. Сильнейший на черных еще.
Чувак, я просто щедрий, я просто за силу дружби.
Да, я так и понял.
Ось ти, розумієш, ти за white power, а я за білу дружбу.
Я так и понял.
Ой, а я за дружбу. Ой, яка ж ти скотинка маленька. На таких, як ти, сомів ловлять. Ти задовбав вже всі свої тактики, чувак. Може, успокоїшся і даш дорогу молодим, а?
Вот так вот. Ах ты жмых.
Нічого я не жму.
О как.
А що з тобою не так? А що з тобою не так? Вивчити цей хід. Я не хочу вчити, я хочу ось.
Понятно, не учусь. Не-не-не, дядя, не катит. 228 за ничью, не катит.
Це нічого не значить.
Чекай, що? А, я буквально отдал коня, вау. Вау, я буквально отдал коня. Well, that's new, bro.
Ну, не прям буквально, але трошки є.
Oh, that's new, bro. Яка ж в тебе сочна жопа, я хочу її прям виїсть.
О как.
Чекай, а чому мені зараз цей? Мені бот підказує, які в нас шанси одне проти одного. У білих 2,3, у чорних 14.0. У чорних більше шансів зараз. А, ні, це час. Це хто скільки часу витратив. Сорян, не знав. Не визнав легенду. А може ти походиш уже, а?
Ну, визнав легенду. Та подожди, я думаю. Окей, я тікаю.
Тобі габела, бро, я тебе вилочку таку сейчас сделаю.
Це пословиця.
А потім ти підеш туди і мене типу, трибушетом отхерачиш, да? Для того, щоб зробити мені шах і мат. Ти його не зробиш, ти лошара. Без негативу. Все, чувак, я тебе переміг. Шах і мат. Все ще можеш нічию зробити, чувак, все ще можеш.
Не, дядя, я не согласен.
Чувак, дивись, в тебе дуже маленькі шанси зараз.
А може, у тебя? Не. Може, у тебя?
Чувак, яка ж вілочка, а? Яка вілочка? Прикинь, якби в тебе весь цей час, я міг би забрати весь цей час свою королеву слоном, я просто цього не бачив. Все смішно було б, да? Як думаєш?
Дядя, ну все, я испугался, я тікаю.
Яка вона скотина? Він буквально забрав мою пешку, чувак.
Угу.
Чекай, що? Ти думаєш, ти дофіга крутой, типа, чувак? Ось, а ти зараз так робиш, таке більше, ти такий дофіга крутой, бра.
Я крутейший, дядя, я крутейший, you know?
Та ти говна поел.
А може ты?
Та ти говна поел. Поешь говна, говнюш.
А може ты?
Эй, поешь говна, говнюшелич.
<laughs>
А может, поешь говна немножечко, бро?
Не, я буду есть то, что твоя мама готовит. Понял?
Что за отсылочки сейчас пришли? Отсылочки на говно Нострадамуса, блядь. <laughs>
Поди давай уже.
Чувак, я не знаю, куди йти. Ні, я знаю, куди йти.
2,5 хвилини.
Дивись, вілочка.
Ну.
Вілочка.
Боже правий.
Вілочка, тобі габела, чувак.
Ну все, ну я тікаю, мені страшно, я тікаю.
Бля! Ні, я ліваю. Що це було? Я буквально просрав всі свої шанси на перемогу, бро. Якого дідька лисого? Ні, ти скот. Ти скот, причому останній такий скот.
Дядя, я в тебя верю.
Яка ж ти гадина, просто гадёныш, блядь.
Давай вот так.
Чувак, не, ну ти прямо скотина остання, бро.
Сейчас будет сюрприз.
Тина.
Піпався? Піпався.
No. No! Обмудок Хабиби хамудок, блядь.
<laughs> Ой, ой, боже, я ж подивився.
Говна нажрался, говня кусок. Хамуда Хабиби хамуд, говна нажрався, кусок дерьма паленый. Говна наешься, вирус. Тупой Сон Гоку, жалкая пародия на дерьмо к собаке. Индусский говноед, купаешься в міазмах. Він, до речі, каже.
Хочеш фокус? Фокус хочеш?
Чекай, ні-ні. Бля!
А що ти зробив?
Нічого.
А навіщо?
Дядя, час, все. Час, все. Аля улю.
Коротше, пацани, індус, він каже, що це чисто удача, він не знає, як це відбулося. Він сказав, що я дуже круто грав. Він сказав, що.
Дядя, ты играл как дерьмо. Без негатива, без негатива.
А все, на цьому все. Всім дякую за перегляд.